В наш час проблеми не полишають людину навіть тоді, коли вона відійшла в інший світ. Вірніше, ці проблеми лягають на плечі родичів померлого, які в часи хронічної невиплати заробітної плати починають розмірковувати, де взяти кошти на поховання. Якщо ж грошей взагалі немає, можна скористатися так званим комплексом похоронних послуг сто п'ятдесят гривень, який пропонує міський спецкомбінат побутового обслуговування населення.
Що таке сто п'ятдесят гривень? Це держава видає відповідним категоріям людей сто п'ятдесят гривень допомоги на поховання. Тобто за ці сто п'ятдесят гривень можна придбати домовину, найняти транспорт, викопати могилу, придбати віночок і провести це захоронення. Це не виключаючи оті обіди, про які скоріше наше населення дбає в першу чергу, ніж про поховання.
Та є в нашому місті категорія людей, про яких після смерті взагалі нема кому піклуватися. Це так звані бомжі, тобто особи без певного місця проживання, клопіт про захоронення яких теж бере на себе спецкомбінат, виконуючи при цьому ще й санітарні функції.
Якщо немає рідних, тоді медичні заклади співпрацюють з управлінням внутрішніх справ і з нами, складаються такі відповідні документи, і поховання цих людей проводиться за рахунок коштів е, бюджетних. Їх на кладовищах нараховується уже на сьогоднішній день на десяти кладовищах міста приблизно п'ятсот чоловік вже захоронених таких є.
Хоча напередодні Дня комунальника, якими є і працівники Рівненського міського спецкомбінату, не хочеться говорити про смерть, з якою вони коли напряму, а коли опосередковано кожен день стикаються, все ж від цього боку нашого життя, як би цього не хотів, теж нікуди не подінешся.